Десять основних правил безпечної прогулянки з котиком. Котик обов'язково має гуляти на повідку. Не треба давати повну свободу навіть на декілька хвилин. Улюбленець має бути обробленим засобом від бліх і кліщів. Крім того, котика слід обробити від глистів. Не перенапружуйте тварину. Якщо бачите, що котик втомився, краще візьміть його на руки і завершите прогулянку. У мене для цього є улюблене худі від Котожами. Котику мають бути зроблені всі щеплення, особливо важливі вакцинації від інфекційних хвороб і сказу. Якщо тварина не кастрована або не стерилізована, то в пік статевого бажання від прогулянок на вулиці краще відмовитись. До нашийника тваринки важливо прикріпити адресник на непередбачений випадок. Погода не має бути надто спекотною чи дуже холодною. Обов'язково беріть для улюбленця воду. Не варто водити котика в місцях вигулу собак. Для прогулянки краще обрати тихе місце, обходячи стороною автодороги. Прислуховуйтесь до побажань свого улюбленця. Якщо котик не хоче гуляти сьогодні, не змушуйте. Залиште вдома, поцьомайте, і буде вам щастя.